Слово про хрещення християнське. Християни ходять до храму Божого для спільної молитви. Але в церкві віряни не тільки моляться. У храмах відбуваються особливі священнодійства, їх називають таїнствами. За вченням церкви, таїнство – це священна дія, встановлена Христом і його учнями, через таїнство вірянам видимим чином передається невидима Божа сила. Таїнства – основа християнського життя. Без них неможливе спасіння душі. Хрещення часто називають найголовнішим таїнством, адже без нього не можна стати християнином, увійти в церкву, отримати очищення від гріхів і надію на спасіння. Так говорить сам Господь. І якщо хто не народиться водою і духом, не може увійти в Царство Боже, хто має віру і хреститься, спасенний буде, а хто не увірує і не охреститься, засуджений буде. Святе хрещення, народження від духа, не тільки очищає і спасає, воно робить людину дитям Божим. Тим же, що прийняли його, тобто Христа, віруючим в ім'я Його, дав владу бути дітьми Божими, що не від крові, не від похоті тілесної, не від похоті чоловіка, а від Бога народилися. Водне хрещення – найстаріше таїнство. Його проповідував Іоанн Хреститель, і сам Господь прийняв від нього хрещення у водах Йордану. Скрізь, у Новому Завіті, де йдеться про хрещення, вжито грецьке слово «баптісма». Воно походить від дієслова «баптізо» – занурювати. Таким чином, означає занурення. Тож саме слово вказує на спосіб здійснення таїнства. Православна церква знає тільки один спосіб хрещення – триразове повне занурення людини у воду. Занурення відбувається в ім'я Пресвятої Трійці, як Христос заповів апостолам. Ідіть, навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Апостол Павло писав, що занурення є подобою смерті Спасителя. Отож ми поховали себе з ним хрещенням у смерть, щоб, як Христос воскрес із мертвих слави Отця, так і ми почнемо ходити в оновленому житті. Іоанн Златоуст уточнював, у воді символічно зображується гріб і смерть, воскресіння і життя, і все це відбувається водночас. Коли ми занурюємо свої голови у воду, немов у труну, водночас ховається стара людина і, занурившись на дно, вся зовсім ховається. Потім, коли ми виринаємо, виходить людина нова. Це відбувається тричі. Про це ж писав Іоанн Дамаскін. Триразовим зануренням хрещення знаменує три дні гробу Господнього. Ніхто і ніколи не сумнівався в тому, що існує тільки один спосіб хрещення. Для здійснення таїнства в храмах були особливі купелі. Невеликі для дітей і місткі для дорослих. Дорослих можна охрестити і у відкритих водоймах, на річці чи озері. Ось істинно вірне хрещення Господнє. Інші форми є профанацією святого таїнства. Тож чи дійсні вони, це серйозне питання для дискусії.